Всім привіт! З вами я, Артем. І сьогодні в нас буде розпаковочка ось такої ручної пили ProCraft 44. У мене є ось такий ножичок, зараз будемо розпаковувати. Отак. Отак ось. Так. Ось так ось тут все в коробочці. Зараз буду вам все показувати. Найперше, що тут є, це ось така книжечка якась. Зараз відкрию, подивимося, що в ній є. Так, достаємо. Во, є ось така книжечка. І є ще от. Тут інструкція, от таке все. І от є пила. Зараз я її відкриваю і вам покажу. Це викидаємо. Дивіться, як вона файно виглядає. Але файно. Так, це поки що поставимо на бік. От, тут є ось така олія. Ну, масло. Акумулятор на 20 вольт. Одна ось така цепка. От є ще одна цепка. І тут є дві шини. Ось зараз я їх беру. Во, є одна така, друга така. Вроді би одна 20 см, одна 15. І є ось така зарядочка. Так, тут вже чеки, всі діла. Зараз будемо її складати і дивитися, як воно все робить. Тому зараз я вам все покажу. Перше поставимо акумулятор. Ось так. І зараз подивимося, чи акумулятор заряджений, чи ні. Ой. Отут є ось така кнопочка. Це, певно, для безпечності. Якщо отак нажимаєш, воно не нажимається, а треба зажати оцю кнопочку цим пальцем і отак. О, трошечки заряджений. Так, зараз буду встановляти якось шину з ланцюгом і вам покажу. Ось встановив шину і зараз будемо відкривати ланцюг. Не знаю, чи то таке, як треба. Тому зараз розпаковуємо і будемо надівати. Достаємо. Ось такий файний ланцюг. І зараз буду надівати і вам покажу. Вот, получилося мені поставити, отак вона виглядає. Дуже файно, я дуже радий. Зараз будемо пробувати.
Файно. Цепка натягнута добре. Я не знаю, може, треба. Я зараз трошечки більше її натягну. І трошечки влию ось такого масла для смазки цепки. Ну і ще поставлю трошки акумулятор на зарядочку. Тому от така була розпаковочка в нас. Бо от є ще одна шина, ця вже трошки більша. Во, дивіться, ой, вона витягається. О, ця вже більша. Отак все в мене вийшло. Ось така в мене покупочка була. Я дуже радий. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!